Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, так негадано і нечекано прийшла ця зима, і цей мороз, і декілька думок ось про що. Я сьогодні розпалював пічку, топив, кидав полінця, і Господь повів так в дусі. І сьогодні тема така, що робити, коли ти гаснеш духовно та занепадаєш духом. І хочу звернути увагу, що пічка, коли ти запалюєш її, дуже важливо, щоб все необхідне було. Пічка не горить і пічка не дає тепло, якщо немає вогню, якщо ми її не підпалюємо. А тоді, коли ми розпалили пічку, то а, якщо ми витягуємо ці полінця, ці, чи це е, дрова з тої пічки, то дуже швидко воно гасне, саме без того вогню. І хочу звернути увагу на те, що це є дуже гарний приклад для нашого життя. Я бачив дуже багато людей, які дуже гарно горіли для Господа, які дуже а, пильно споглядали на те, що говорив Господь, і дуже чемно все це робили, виконували і були прикладом, але проходив якийсь десь час, і вони а, майже охололи. Знаєте, як береш цю полінце з пічки, воно має жар, воно має вогонь, потім вогонь гасне, потім оце, оце те, що на полінці, той вогонь також гасне, і тоді тільки димок є, ще якесь дещо тепло є, але не дає і не рахує того тепла і того вогню, яке в пічці. І тому а, я для себе а, розмірковував про ці речі і переглядав своє життя. Я також бачив, десь були занепади духа, десь трохи згасав, але хочу звернути увагу на оці декілька кроків, які я для себе відмітив. А, можливо, це допоможе в житті. І перше, важливо бути там, де горить. Там з тим, хто приніс цей вогонь. Бути у того вогнища, яке він розпалив. І це дуже важливо. Дивіться, що говорить сам Господь Ісус. Ми читаємо Євангелиста Луки, дванадцятий розділ, сорок дев'ятий вірш. Це каже Господь: «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся».
Бути біля Його вогнища, бути там, де Він є. І хочу звернути увагу, що Господь прийшов, і Він запалив той вогонь, вогонь Святого Духа, вогонь Божих обітниць, вогонь дій Святого Духа. І ви згадайте, коли Дух Святий зійшов, а то зійшли язики майже як вогнені. І це було силою Божою для спасіння багатьох людей. І дивіться, що говорить сам Господь. Він закликає до цього. А ми читаємо Матвія, вісімнадцятий, вісімнадцятий розділ, двадцятий віршик. Адже де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них. І він каже, що він та його вогонь Святого Духа серед тих, що є з ним. Наскільки важливо розуміти про це. І хочу декілька думок насчет цього сказати. Знаєте, Павло каже про те, що Христос як син, син у домі його, дом же його це ми. Дуже важливо, щоб в моєму серці, в моєму служінні, в моєму духі горів Христ, горів вогонь, а це залежить від його присутності і від того, наскільки я глибокий в ньому, і наскільки йому не тісно в мені. І тому це дуже важливо – бути там, де він, і де його вогнище. А наступне, на що я звернув увагу, це таке питання, що робити, щоб холод та мороз цього світу не зупинив. Бо зупинка – то як смерть. Хочу звернути увагу, як тільки ці морози пішли, є багато людей, які загинули, бо вони просто замерзли. Птахи, які попадали, бо вони просто замерзли. І тому ніколи не зупиняйся. Коли ми зупиняємося, ми починаємо холонути, ми робимося теплі, а там недалеко й до того, щоб замерзти духовно. Ніколи не зупиняйся у пізнанні Христа, Його Слова, пізнанні руху Його Духа і в пізнанні Його волі. Цей рух він зігріває, він розпалює і він дозволяє нам йти за Христом. А що необхідно? А це дуже знайомі нам вірші з Святого Письма. Я би сказав так: біжи у світло Його присутності, у світло Його істини, Слова, бо саме там вогонь, який очищує, зігріває та рухає в обітницях Христа.
І зверніть увагу, Іван, він про це говорить наступне, коли ми відкриваємо, це перше післання до Івана, перший розділ, і тут сьомий віршик. Він говорить так. Коли ж ходимо у світлі, як сам він є у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. І це важливо, коли ж ходимо у світлі, як, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним. Він говорить, тоді ми є там, де є Божий вогонь, який Він приніс і кинув на цю землю. Там є той вогонь, бо там є спільність. І для мене завжди то є питання, чи я в Божому вогнищу, де я є. І світло, воно показує той шлях. Хочу звернути увагу, що всі ми це розуміємо. Інколи люди відмовляються, вони дещо собі там говорять, але я хотів би звернути увагу на те, що говорить Святе Письмо. Він каже, що коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі. Якщо я ходжу в Його світлі, Він обов'язково приведе мене до свого вогнища. А де те вогнище? Дивіться, що говорить Матвій, коли ми читаємо вісімнадцятий розділ, двадцятий віршик. Адже де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там і я серед них. Він та його огонь Святого Духа серед них. Чи маю я це бажання, чи це запалює мене, щоби серед цього морозу і холоду цього світу бігти до Божого вогнища? І це вогнище, воно зігріває, це вогнище рухає, це вогнище дає енергію для того, щоби мені виконати своє покликання. Наступне, на що я звернув сьогодні увагу, це на те, що не зважай ні на, ні на що, рухайся у посвяті і у виконанні свого покликання в Бозі. Не зважай ні на що. Дуже багато людей, і я таких знав, вони дуже гарно стартували, вони дуже гарно починали, вони дуже багато служили ревно, з любов'ю, з великою посвятою. Але потім зупинялися. І інколи люди е, задають питання, а як довго рухатися у цьому? Хочу сказати, аж доти, поки ти не почуєш добрий і вірний раб, війди у радість пана свого. Оце до тої пори. Не зупиняйся. Це так важливо. Це приведе до того, що сам ти Ти станеш той вогнищем. Ти сам себе положиш у Божий вогонь. Хочу звернути увагу, що любе вогнище, воно шукає поживи. І тому пічку я запалив, а тоді декілька часів я, часов я туди кидав полінця для того, щоб вони декілька годин кидав полінця для того, щоб ця пічка не загасла, а виконала все, до чого вона покликана, щоб було тепло в хаті. І тому, знаєте, це приведе не тільки до того, що ти будеш грітися, будучи біля вогнища, ти сам станеш поживою Божого вогню. І ті, хто навколо тебе, будуть бачити і світло, вогонь, і тепло, і гарячність твого служіння. І це те, про що говорив Господь. Він казав, хто не, запас... не занапастить свою душу раді мене, той загубить її. Я хочу сказати, що ми творимося той жертвою для того вогня. Дивіться, про що говорить Павло. Зверніть увагу, то дванадцятий розділ з першого віршика до римлян. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богу жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоби пізнавали, що є Божа воля, добра, приємна і досконала. І тому, коли ти кладеш своє тіло на той жертовник, коли ти робишся тою жертвою Божою, живою і угодною для нього, ти станеш вогнем Божим, який зігріє не тільки тебе, а зігріє і запалить тих, хто навколо тебе. І це дуже важливо. Чи я той, хто зігріває і запалює людей, а чи я той, хто гасить і холодить людей, які навколо. Павло казав, щоб ті, щоб ми ніколи не згашували Святого Духа. То чи ми запалюємо його в людях, які навколо нас, чи ми його гасимо своїми словами, діями, думками. І це дуже важливо. Знаєте, я хочу звернути увагу, бо коли ми доходимо до об'явлення, і там Господь звертається до Лаодикійської церкви, Він говорить, що ти кажеш, що ти гарячий, ти кажеш, що ти все знаєш, що ти все маєш. А він каже, я знайшов, що ти теплий. Ти не гарячий і не холодний, ти теплий. І це велике питання. І він каже, покайся, купи тої мазі. Ти іди до того, щоб мати той одяг Божий, щоб Божий вогонь, він горів в тобі, і ти був гарячий для Господа. Інколи люди запитують і кажуть, а як то може бути, щоб завжди, ну, от, мати такий уровень, щоб не рівень, щоб ніколи не згашуватися. Я хочу звернути увагу, причиною того є любов до Господа.
Бо Господь казав, бо ти втратив першу любов твою до мене. Як тільки ми втрачуємо любов, то все гасне. Ми що ще по релігії, що ще чиним, робимо, як той паровоз, якого ешелон вагонів толкає, щоб він іще товкає, щоб він йшов, ішов, ішов. Але вже сам він не, не, не йде і не працює, щоб тягнути вагони. Отак і ми. Тому дуже важливо для нас сьогодні не втратити першої любові до Господа. Бо це те, що надихає, це те, що дає силу, це те, що приносить великий плід, це те, що принесе Божу нагороду для кожного, хто не втратить цієї першої любові до кожного із нас, до кожного і до Господа. Зверніть на це увагу. Нехай Господь рясно благословить вас. Знаєте, коли ми дивимося на ці всі морози і все те, що щас тепер єсть, є, але коли ми бросаємо ці полінця в пічку, приходить комфорт. І знаєте, в церкві, коли кожен із нас є цим Божим полінцем, яке горить, яке дає світло, дає тепло, яке дає все необхідне, і ми розуміємо, чому і на що це ми робимо, то тоді Господь, Він радіє за свою церкву. І Він звертається, Він каже: о, бачу, ви не, не теплі, ви там не холодні, ви гарячі. І я люблю то. Хай Господь рясно благословить вас. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, сьогодні дуже важливо зміряти оцю температуру а, свого духовного чоловіка. Чи я холодний, чи я теплий, чи я гарячий, Господи, і подивитися на свою посвяту, і подивитися на своє покликання, до чого Ти нас покликав. Подивитися на деякі речі дуже важливі, чи я біжу до Твого світла, щоб мати спільність. Бо там, де спільність в ім'я Твоє, там є Ти, там Твоє вогнище, там Дух Святий, який благословляє, діє, і той, котрий веде нас для того, щоб одного разу всі ми почули: добрий і вірний рабе, війди в радість Пана свого. Господи, благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Божий вогонь завжди палає в вашому серці. Нехай ті, хто навколо вас, бачать ваше світло і бачать і чують ваше тепло і вашу дію, що ви все робите в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І цим Він прославлений. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Хай Бог збереже вас, ваших діточок, онуків. Нехай захистить ваших друзів. Нехай сам Господь дарує свою благодать, своє об'явлення для кожного із нас в цьому дні. Будьте благословенні!